Малярія. Таємниця кривавої краплі. У далеких жарких країнах, де сонце пече землю, а річки сповнені таємничої води, живе крихітний ворог, збудник малярії. Він ховається в тілі комара і чекає на свій шанс потрапити в людський організм. Що ж таке малярія? Малярія – це небезпечне захворювання, яке передається через укус інфікованого малярійного комара. Цей комар, як маленький вампір, висмоктує нашу кров і разом з нею вводить у тіло паразитів, збудників малярії. Ці паразити починають швидко розмножуватися в нашій крові, руйнуючи червоні кров'яні тільця. Уражені малярією люди відчувають сильну лихоманку, озноб, головний біль, м'язові болі. Вони стають слабкими, блідими і часто втрачають свідомість. Якщо малярію не лікувати, вона може призвести до серйозних ускладнень і навіть до смерті. Малярія, спричинена паразитом, малярійним плазмодієм, протягом тисячоліть була одним із найстрашніших ворогів людства. Ця хвороба не лише виснажувала тіло, але й змінила хід історії. Ось декілька цікавих і водночас сумних історій, пов'язаних із малярією. Малярія та загибель цивілізацій. Римська імперія. Історики вважають, що малярія могла зіграти значну роль у занепаді Римської імперії. Болота, які оточували Рим, створювали ідеальне середовище для розмноження малярійних комарів. Багато легіонерів гинули від цієї хвороби, що послаблювало армію і підривало економіку імперії. Африка. Малярія протягом століть стримувала розвиток багатьох африканських країн. Хвороба виснажувала населення, знижувала продуктивність праці і заважала розвитку сільського господарства. Південно-Східна Азія. Малярія була однією з причин повільного розвитку багатьох країн Південно-Східної Азії. Хвороба не лише вбивала людей, а й робила їх менш працездатними, що негативно впливало на економіку регіону.
Малярія та великі особистості. Олександр Македонський. Існують теорії, що саме малярія стала причиною смерті великого полководця Олександра Македонського. Він загинув у молодому віці після тривалих військових походів у жарких країнах, де малярія була дуже поширена. Чингісхан. Деякі історики припускають, що малярія могла зіграти роль у смерті Чингісхана. Його армії завойовували величезні території, але малярія була одним із факторів, що обмежили подальше поширення Монгольської імперії. Хоча за останні десятиліття було досягнуто значних успіхів у боротьбі з малярією, ця хвороба досі залишається серйозною проблемою для багатьох країн. Вчені продовжують досліджувати нові методи діагностики та лікування малярії, а також розробляти ефективні вакцини. Малярія настільки сильно вплинула на життя людей, що в багатьох культурах існують легенди та міфи, пов'язані з цією хворобою. Найпоширенішим міфом було уявлення про те, що малярію спричиняє погане повітря з боліт. Саме звідси походить назва хвороби – малярія від італійського «мала арія» – погане повітря. Багато народів вважали, що малярія – це покарання богів за гріхи. Наприклад, у древніх греків існувало уявлення про богиню хвороб Гекату. Деякі культури пов'язували малярію з чаклунством і злими силами. Люди вірили, що хворі на малярію були зачаровані або прокляті. Також існували легенди про духів боліт, які карали людей, що наближалися до їхніх володінь. Малярію часто пов'язували саме із цими духами. Історія малярії – це історія боротьби людини з невидимим ворогом. Ця хвороба не лише вплинула на здоров'я мільйонів людей, але й змінила хід історії. І хоча сьогодні ми не маємо більше знань про малярію і ефективніші засоби боротьби з нею, ця проблема все ще актуальна і потребує подальших досліджень.